Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 61 за 26 травня. <laughs> Чорт, я забув, <laughs> який сьогодні місяць. Ну, всім тим, хто не виспався завдяки країні гною, мій привіт, тримаємось, донатимо на ЗСУ. Всі дні треба ще більше, треба завжди більше, щоб таких ночей ставало менше. Якщо ви в перший раз на цьому каналі, це новини настільно-рольових ігор в швидкому форматі під вашу ранкову кавусю з додаванням чебрецу, чи що ви там любите. Так що всім привіт і поїхали до новин. І почнемо з швидких новин. На сайті Kickstarter з'явився проект «Сьоме море. A New Journey». Написано, що це нова ера морських пригод. Якщо ви не знаєте, то «Сьоме море» — це така велика крута гра про піратів, там навіть магія є, політика. Перша і друга редакція дуже відрізняються, її написав Джон Вік. А от десь 22-го, здається, чи 20-го року права на цю гру перейшли до Хаосіму, і, судячи зі всього, нас очікує третя редакція. Подивимося, що там буде. Сеттінг дійсно прикольний і великий, я знаю багато фанатів цієї гри, то сам не мацав, але раз буде третя редакція, то от її вже і помацаю. Call of Cthulhu або Поклик ктулху і доповнення The Sutra of Pale Leaves, The Twin Sun Rises – це доповнення про Японію 80-х років, і передзамовлення вже стартує аж 27 травня, тобто зовсім-зовсім скоро. Більше подробиць нема, Chaosium тримається в таємниці, але якщо ви фанати Поклика ктулху або Японщини, особливо Японщини 80-х, то чекаємо з нетерпінням. На сайті Foundry почався щорічний розпродаж і на все 20%. Foundry VTT – один з найкращих віртуальних рольових столів, і я вам крайне раджу, сам на ньому сиджу вже скільки років, і все можна взяти 20% знижки, навіть преміумні модулі, наприклад, якісь для Fallout, Dragonbane, D&D, не знаю. Ну, подивіться, зараз саме час її купляти. Ну і на самому Foundry теж знижка 20%. Кінець цієї акції 31 травня, так що поспішіть. І Фріліга анонсувала дві нові книжки по Dragonbane. Перша — це Arkand City of Waves and Flames, Arkand – місто хвиль та полум'я. Собственно, це про місто. Це setting book, величезне місто, додають лор в світ, доволі скудний лор світу, да? Але тепер це велике місто, там 5 регіонів, мільярд тисяч гачків для ваших кампаній, додаються мисливці на демонів, підземелля тощо. Виглядає божевільно прекрасно.
Я буду брати. Наступна книжка — це Book of Magic. І так, це те, про що ви подумали, це книга з додатковими школами магії. Додано аж 5 нових шкіл магії, таких як гармонізм, демологія, некромантія, ілюзіонізм, witchcraft, чаклунство. Ну, а також додані додаткові спели для вже існуючих шкіл магії. Офігезно, це те, що не вистачало Dragonbane, так що дуже чекаємо. А старт Kickstarter на ці дві книжки вже 3 червня. На сайті Magpie Games відкрилось передзамовлення на гру Rapscallion. Це така ПБТашечка про піратів, і виглядає дуже цікаво. От послухайте. У Rapscallion ти можеш зійтись у двобої на хитких палубах кораблів, вчиняти темні вчинки заради тих, хто тобі найдорожчий, і зухвало кидати виклик самому закону. Грай як одержимий капітан, у якому живе тисяча мстивих привидів, як джин, ув'язаний у магічній книзі, як морський чаклун, що уклав угоду з демоном заради сили, або як загадковий навігатор, який викрав саме серце океану. PDF видадуть одразу, так що одразу можна грати. Є безкоштовний quick start, якщо вам цікаво, але не хочеться тратити гроші. Сам корник коштує 40 баксів і передзамовлення триває до 2 липня, а розсилати книжку вже будуть наприкінці літа. Ну що, фанати Critical Role і ті, хто чекають на нового вбивцю ДНД, радійте, бо вийшов Daggerheart, нова гра від Critical Role, яка, в принципі, не дуже і по правилах схожа на ДНД. З'являються всі огляди, і всі кажуть, що правила достатньо інші, і порівнювати навіть важко. Але тим не менш, як кожна нормальна книжка за 60 баксів, вона коштує 60 баксів. На Ютубі вже почалася кампанія, міні-кампанія по Daggerheart на Critical Role, тому ви можете вже піти і подивитися нулівку. Можна взяти додаткові всякі штуки по типу дайсів, GM-скріна і так далі. Ну і книжка величенька на 360 сторінок, і ще картки додають. Що там прикольного, там, наприклад, модульний чарник персонажа, цікава робота з броньою, ну і купа-купа всього, що ви можете хотіти від такої гри. Якщо ви чекали, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей реліз, чи подобається, чи ви бачите в ньому якийсь потенціал. Деякі новини з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф», теж на нього підписуйтесь, будь ласка. А ми вриваємось в Kickstarter, і нова книжка для гри Avatar RPG під назвою Voyage of the Unity стартувала на Kickstarter на сьогоднішній день зібрала вже 400 тисяч долярів. Я нагадаю, що оригінальний Аватар зібрав там якусь колосальну суму, і це був рекорд. Це книжка campaign, і дії відбуваються в епоху Аватара Року, більше 100 років до сюжету мультсеріалу «Аватар». Героям потрібно буде здійснити подорож світом Аватара на кораблі «Єдність» Unity, щоб виконати важливу місію. На шляху їм будуть загрожувати пірати, морські змії та багато інших небезпек. Ну і, звісно, купа роздаток, знов якісь геймскріни, ширми, дайси, все, що душа побажає. І максимальна коробка буде коштувати 230 баксів. Ну, це все з цією требухою. А електронна, що вам цікаво, всього 30 баксів, так що фанати Аватара, хе-хей.
Для іншої прикольної ПБТ під назвою Slug Blaster, це гра про підлітків, які крутять ollie на своїх скейтах, а потім подорожують між планами і стріляють із бластерів якусь жижу, вийшло доповнення на BackerKit під назвою Slime, Warp and Solder. Це три зіни по 35 сторіночок, кожна щось про своє, і в додаток купа всього прикольного, наприклад, фішки, пам'ятаєте, покцик з дитинства, принаймні мого, коробка для всього цього щастя, навіть касета з музикою. Можна добрати і попередній core book, або попередній core book set, який виглядає теж неймовірно. Коробка з новими зінами коштує 49 баксів, а з зінами і всякою роздатками трибухою 69. На BackerKit стартував офіційний supplement для Blades in the Dark під назвою Deep Cuts. Ви про нього, можливо, вже чули, якщо ви граєте в Клинки в пітьмі. Це доповнення, яке переробляє деякі механіки, додає нові, додає опціональні, намагається щось пофіксити, щось навіть ламає, наскільки пам'ятаю. Також вона просуває сеттінг вперед, робить його більш таким, ну, сучасним, вже струм і так далі. І все це щастя зараз вже можна взяти в хардкавері. Також є лімітоване дуже красиве видання, яке більше не буде переіздаватися. Так що подумайте, можливо, ви його хочете. Взяти hardcover Deep Cuts і PDF-ку буде коштувати вам $25, а якщо ви хочете повну сет з двох книг, то це вже 49. Від творців Historica Arcanum, це такий дуже крутий сеттінг для п'ятерочки, вийшла їх перша повноцінна гра під назвою Astra Arcanum. Я так розумію, що вона вийшла трішки раніше, а це повноцінний реліз, так сказати, все зібрали вкупу і оформили красиво. Виглядає вона неймовірно, а на дворі рік 2473. Земля давно загадково вибухнула, а людство намагається вижити і побудувати нове суспільство в сонячному шляху. Своя система на пулі D20, купа можливостей для персонажів, бекграунди, класи, аспекти, оце все. Виглядає дійсно цікаво, якщо ви фанат космосу, то гляньте. Здається, тут щось, принаймні в сеттінгу, нове. Є безкоштовний quick start, то можете його спочатку помацати і сказати в коментарях, як вам. А, ну да, і буде дві книги для гравця і для ГМа, плюс три зіна з пригодами. Поїхали до українських новин. На невеличкому телеграм-каналі Roger Win написали статтю про одну з ігор з НВО нового світу темряви під назвою Vampire The Requiem. Якщо ви не чули, як я про це, або чули, але хочете якось відновити <laughs> знання. Доволі приємна невеличка стаття, яка розповідає, що ж це таке, звідки воно взялося, як воно грається. Фанатам світу темряви, ну, мабуть, обов'язково почитати. Ну і лайк, вподобайка, підписка людині буде приємно.
На каналі rpgdesign.net Super8 написав статтю «Огляд Urban Shadows другої редакції». Це така ПВТашечка про політичні ігри, Urban Fantasy, оце все. Стаття розлога, детально розповідає про що. Єдиний момент, що дуже схоже, що в якихось місцях чат GPT класно постарався, але якщо вас таке не турбує, то дійсно дає розуміння, що це за гра, про що вона і як це грається. На каналі «Мисливці за мітами» вийшов дуже маленький ролик «Огляд Cyberpunk Red». Він дійсно дуже маленький, на 2 хвилини, там вкладено неймовірну кількість монтажу, прям дуже круто зроблено, і подивіться обов'язково, всього 2 хвилини, навіть якщо ви не любите кіберпанк. Але складається враження, що це більше рекламний ролик для гікача, ніж повноцінний огляд <laughs> гри. Але подивіться, тим не менш, 2 хвилини пролетять непомітно, а хлопці та дівчата вклали просто охренеть, скільки трудів в це відео. Це, блін, реально поважно. На каналі Сондра вийшов новий огляд. Людина зараз прям штампує огляди як з кулемета під назвою Shadowdark. По тій грі, яка зібрала хренальйон грошів на кікстартері. Нещодавно був кікстартер по його лору, по величезному setting-book у Western Reaches, я його одразу забакав. Shadowdark – це гра, це OSR гра для п'ятьоришників. І ненавидять OSR-щики, але люблять, мабуть, всі інші. <laughs> Ну і недушні OSR-щики їх теж люблять. Бо вона бере старі правила і оновляє їх до нового, скажімо так, духу, робить їх набагато легше для сприйняття для тих, хто грає в п'ятерочку, бо вони відкриють, а там, типу, і дуже схоже на OSR, що все дуже все гинуть, літальність, ти нейтральний рефері навколо середовища, ніякого сюжету, гравці запускаються туди і роблять, що хочуть, але з додатковими механіками, які і адаптаціями механік, які допомагають людям легше дихати, скажімо так. Одне з найулюбленіших – це те, що смолоскип триває годину реального часу. А також там стільки табличок, прям стільки табличок. Ой, <laughs> бачите, скільки табличок. Дуже класно. Огляд шикарний, як завжди, Сондер тримає планку. Подивіться, ставте вподобайку, коментар. Напишіть в коментарях під цим відео, чи хочете ви побачити щось Shadowdark на нашому каналі. В магазині m87games вже стартував передпродаж журналу «Мімік». Є, той самий журнал з купою НРІ статей від купи людей. Там є навіть дві мої статті, одна з новинами, <laughs> звісно, і одна клас для Mörk Borg про масочника. Здається, вийшло прикольно, хоча мені вже дуже не подобається, як я написав, далі буде краще. Вже зараз ви можете піти і передзамовити за 340 гривнів, але якщо ви хочете унікальну і колекційну карту, яка буде йти в комплекті, то вже 400 гривнів. 40% від прибутку йде на фонд «Повернись живим», а арт і взагалі все, що ви бачите візуально, робила дивна едженсі. Тож цей артефакт вам треба, повірте мені, треба.
І остання новина, але дуже приємна для мене. Я переклав SRD Трофей. Trophy. Ви, можливо, чули про ігри Trophy Dark, Trophy Gold і кампанію Trophy Loom. Є для цього безкоштовний SRD, який я переклав, який можна використовувати в своїх іграх, робити на базі цього щось інше або оновляти і доповнювати його. Дякую всім за допомогу, хто допомагав вичитувати. І Лаїр з Dance for Camp зробив офігітельну верстку PDF-ки, так що подивіться обов'язково хоча б на це. Сама гра про те, як відчайдушні герої йдуть в ліс за скарбами, але чим далі в ліс, тим більше він їх поглинає, зводячи з розуму і доводячи до моменту, коли вони починають зраджувати один одного або просто залишатися в цьому лісі назавжди. Гра ваншотна, гарантовані ваншоти, бо кінець майже завжди один той самий. Але і грається дуже цікаво, вона наративна, кайфова, дуже круто зроблена, сам механ. Ну, коротше, подивіться, там буквально декілька сторінок, я думаю, вам допоможе. Ну і хочу сказати дяки за допомогу вичитці. Це Дябчик з First Floor, це Борис Брадабрей з Fungaloid Bastards, це Євген Мокеєв, яку ви всі знаєте, Декаполія, rpgdesign.net, Ingrium і так далі. І Кура, звісно. І Владислав Дракула, який теж балує нас купою контенту. Дякую вам, друзі, за допомогу. Вийшло начебто офігезно. Ну і все, на цьому будемо закінчувати, бо бачите, я максимально уставший, не виспавшися, задовбаний, ще башка болить. Ну, але робити треба! Єдине, що наступного тижня буде новини, а потім буде фанкон, і я візьму собі один день відпустки, <laughs> так що через тиждень не буде випуску, от якраз там ось 9-го, здається, да, червня. Відпочинемо від новин, поспите зраночку, не поп'єте кави, з вами все буде гаразд. А поки працюємо, дякую вам, що дивитесь, дякую за лайки, вподобайки. Якщо ви тут вперше і вам сподобалося те, що ви почули, побачили, то, будь ласка, subscribe, це дуже допомагає просуванню і каналу, і контенту. Ви бачите, робимо це майже кожен тиждень, вже більше року, це для вас. Все, друзі, гарного спокійного тижня. Сподіваюся, ночі будуть трішки поспокійніше. І до зустрічі наступного понеділочку зраночку на каналі idearoll в новій серії випуску d100 новин. Пока-пока. Боже, як затопився.